Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. Сьогодні ми з вами будемо малювати
Русалку Челсі.
з мультику Кракен дівча на ім'я Рубі. Почнемо?
Да.
Для цього нам знадобиться альбом для малювання, олівець, ластик і кольорові олівці чи фломастери.
Ще нам знадобиться файлик.
Так, для того, щоб звичайна дівчинка Челсі перетворювалась на русалоньку.
Передивіться це відео усе, будь ласка.
До кінця. Спочатку намалюємо її голову. Ми малюємо овал. Малюй, малюй.
Овал?
Так.
Це не овал, це коло.
Ну, коло. Намалюй коло. Молодець. Тепер намалюємо її волосся. Збоку ми зробимо такий їй проділ. І ось так в неї гарно йде волосся на обличчя, так?
Повністю.
Саме так, ось так. І давай зразу в інший бік, ось так.
Дивись сюди. От.
Молодець. Тепер давай намалюємо її очі. Ось тут, якщо дивитися, в неї ж по центру очі будуть, так? Ось тут в тебе центр. Потім, якщо що, підправимо волосся, так? В неї такі гарні два великих ока. Ось так, одне око.
Не великих, а маленьких.
Чого маленьких? І друге око. Але одне, друге заходить за волосся. Ось так. Бачиш? І ми не бачимо тієї второї частинки, тієї другої частинки. Молодець. Тепер давай, дивись, ось тут ми малюємо її зіниці і намітимо її гарні чорні вії. Ось тут в неї вони ось так ідуть. І там.
Дві.
Тепер намалюємо відблиски. І тепер намітимо її носик. Давай, ось так носик.
Гарне.
Угу. І тепер намалюємо її гарну посмішку.
Ось так вона трошки посміхається на сторону. Ось так, бачиш? Тепер намалюємо її брови.
Да. Мама, у мене чомусь не гарно.
Ну, ти намагайся зробити гарніше, і все буде гарно.
Мам, тобі навіть не подобається.
Мені подобається. Давай далі дивись. Ось тут в неї йде волосся сюди. Давай домалюємо іншу частину волосся. Ось тут в неї такий об'єм. І потім сюди. Ось так сильний великий об'єм. І потім сюди. А друга в неї не об'ємом, а трошечки. Ось так. Вушка трошки і сережки. Ось такі круглі, бачиш?
Душка.
Тепер малюємо її шийку. Ось так вона в неї така тоненька. Тепер намалюємо її тіло. Для цього ми намалюємо знову як піцу, отак сюди шматочок у сторону. Молодець. Тепер дивись. От сюди робимо ось так їй форму таку. Це її талія, бачиш? Ось тут її талія. І от сюди. Тепер ми поставимо їй гарно ніжки, але так, щоб хвостик потім зміг їх прикрити. Так? Давай. Тоді ми ставимо їй оцю ніжку от сюди. Чи помітимо? Давай їй ось тут талію помітимо, що тут в неї закінчуються штани. Тоді буде легше. Дивись, ось цю ніжку ми ведемо сюди отак. І потім сюди. І в неї такі кльошем штани. Ось так, дивись. Дивись. Ось так. І сюди вони йдуть кльошем. І зразу другу ногу ось так туди назад. Ось так. І отам кльошем йдуть її штани.
Дивись.
Ось так. Іде так. Лишем штани.
Молодець. Тепер дивись, ось тут продовження її ноги. І ось так в неї тут її білі кросівки. Ось так. Оп.
Тому вона на носочках стоїть. Там клош
Так, ось так. Просто її ботинок зроби і все. Молодець. Тепер намалюємо її верхню частину тіла, так? Ось тут в неї талія і рука йде сюди. Ось так.
до попи.
Так.
Італія. І рука йде сюди.
І ось так їй долоньку зроби. Оп.
Не долонька, а ручку.
Угу. Тоді ми робимо ось так руку, вгору. І ось тут в неї ось так, ось так, і пальчик сюди.
І ось тут у неї
Тепер намалюємо її кофточку. Дивись, ось так. В неї ось тут йде як?
це не косичка, це такий ліф.
Топ. Дивись, в неї йде ось так, топ.
Топ, що це таке топ?
Це такий вид кофточки. Ось так.
Мам, я за тобою не встигаю,
І ось так він волнистий отакий.
тому що вона русалка.
Тепер давай домалюємо її волосся. Тут дуже легко. Тепер відкладемо олівці і візьмемо фломастер, щоб навести наш малюнок.
Да.
Тепер відкладемо маркер, візьмемо ластик, щоб стерти все зайве.
Дякую.
Тепер відкладемо ластик і візьмемо фломастери, щоб розмалювати наш малюнок.
Дякую.
Тепер перейдемо до другої частини нашого малюнку і зі звичайної дівчинки Челсі зробимо русаленьку. Беремо звичайний олівець і намічаємо їй хвіст замість ніг. Та нам головне завдання – це прикрити хвостом її ноги. Ось так.
От сюди він йде, от такий.
Мама, тебе тут баги накрит.
Нічого страшного, маленький шматочок може і бути. А тепер дивись, в неї ж такий хвіст гарний. Ось так він йде. І ось так. Так? Да, ну а тепер можеш малювати, звичайно. І в неї там ще такі червоні частинки йшли. Ось так. І ось так. Тепер візьмемо файлики і нашу картинку вставимо у файлик. Ось так беремо і вставляємо у файлик.
І файлик, і що робимо? І з файликом
Дивись уважно, що я роблю. Я просто спочатку замальовую всередині хвіст. Дуже важливо те, що треба спочатку з світлих відтінків починати і закінчувати темними. Тобто спочатку ми замальовуємо з блакитним хвіст, а потім наводимо його чорним.
Да.
Русалки – це міфічні істоти з тулубом людини і риб'ячим хвостом. Про морських русалок розповідали легенди моряки, начебто це доньки Посейдона, повелителя морів та океанів. Русалки описувались як прекрасні дівчати з чарівними голосами, але злою вдачею. Вони чарували чоловіків красою та співом, а потім затаскували їх під воду.
Чому?
Напевно, вони їх їли. Витаскуємо і давай витримо все зайве.
Ну що ж, витираємо зайвий хвіст. Тепер в нас є дівчинка Челсі, котра перетворюється на русалоньку.
Да.
Ось так вона вже русалонька, а ось так звичайна дівчинка.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.
Щоб не пропустити нові уроки малювання.